Всім привіт! Сьогодні буду готувати овочі в горщиках. Горщики в мене ось такі, невеликі, але дуже гарні. Вони зараз пусті. Що я буду класти в горщики, я вам зараз буду показувати. Перший інгредієнт — це картопля. Картоплю я вже порізав на куски, почистив, залив водою, це вона щоб не чорніла. Далі наступні овочі — це цибуля, морква. Ось це біле, це в мене ріпа, ріпа, хто не в курсі, це такий овоч. Далі зварена в мене квасоля в солоній воді майже до готовності. В принципі, це все. Далі буду готувати, буду показувати. Я сьогодні поспішаю, тому е, в мене відеорецепт такий не детальний, не деталізований, я буду все розказувати якби дуже швидко. Зараз я підсмажив цибулю до такого золотистого кольору, додав туди коріандр, куркуму, знову все трішки пожарив, додав томатний соус, він в мене закипів, і я ще додав трішки води. І в мене в результаті вийшов ось такий соус, заправка до е, моїх горщиків. Всі решта інгредієнти будуть в сирому вигляді. Картоплю порізану я положив в каструлю, туди ж поклав е, ріпу, туди ж поклав терту, квас, терту моркву, варену квасолю, залив все соусом, який в мене отримався. Зараз посолю, перемішаю. Ось так от гарно виглядають всі інгредієнти після того, як я їх перемішав. Далі я їх буду розкладати по горшкам. Кожний горшочок на дно я налив десь приблизно четверту частину води, е, причому окропу. Це для того, щоб була якась волога в горщику, щоб овочі тушкувалися. Ось так от горщик виглядає після того, як я його наповнив овочами. Далі я його закриваю і в духовку. Горщики відправляються в духовку на шістдесят хвилин. Ось так от виглядають горщики, коли їх виняв з духовки. Картопля вже зварилась, овочі готові. Смачного!